Вітаю, колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про препарати, які не тренд і не маркетинговий хайп. Вони одні з небагатьох, котрі не маскують вікові зміни, а працюють з їх причиною. Ми ознайомимо вас з лінійкою препаратів на основі полінуклеотидів італійської компанії Mastelli, компанії, яка поклала початок ери ПДРН в естетичній медицині та є світовим експертом в роботі з цією молекулою. Mastelli – це 74 роки наукових досліджень, фармацевтичний підхід та чітке розуміння, як відновлювати тканини саме на клітинному рівні. Ця компанія першою довела, що полінуклеотиди можуть бути не просто активною речовиною, а керованим інструментом біорепарації, якщо забезпечити правильну молекулу, концентрацію та ступінь очистки. Саме тому Mastelli розробили технологію High Purification Technology, яка до сьогодні вважається золотим стандартом очистки полінуклеотидів. Завдяки цій технології препарат має стабільну біосумісну молекулу з високою ефективною дією. Це дозволяє отримувати прогнозовані результати та гарантує безпеку пацієнтів протягом багатьох років клінічного використання.